Напевно, ви вже чули статтю із гучною назвою «Ексклюзив. Путін хоче, щоб Україна припинила вогонь на нинішніх лініях фронту». І написана вона не десь там, знаєте, на заборі, хоча іноді треба напружити, щоб помітити цю різницю, а вона написана в іменитому виданні Reuters. І, до речі, поки я готував огляд цієї статті, і поки я готував аргументацію, чому саме ця стаття – це інформаційно-психологічна операція російська, Путін вийшов з заявами, які продублював абсолютно все те, що було сказано в статті Reuters, що говорить, в принципі, про глобальну інформаційну атаку одразу по кільком векторам. Як в цьому замішана ця стаття і що сказав Путін, давайте подивимося і будемо все це розглядати.
Не праздные, я с вами согласен. Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась. Думаю, что одна из целей... Ко мне вопрос, да?
К обоим президентам вопрос.
Да, я начну, наверное, да?
Лучше знаете.
Да. Что касается переговорного процесса, я много раз об этом говорил, хочу и здесь, в Минске, еще раз это подчеркнуть. Россия никогда от этих переговоров не отказывалась. Более того, мы вот в Беларуси эти
Ну і я вам нагадую, що саме от ці відео, вони вже були після того, як ми побачили цю статтю Reuters з цікавими заявами. Тож давайте розберемо статтю, а потім зрозуміємо, яка ж тут кореляція між цими відео і тим, що було в статті, і взагалі-то от спочатку про статтю. Тож, ця стаття є заангажованою та упередженою. Нам з вами до такої інформації треба ставитися дуже і дуже ретельно, і я поясню чому. Перш ніж прочитати цей матеріал, давайте подивимося, хто його написав. У цих людей є ім'я та опис їхньої діяльності. І, як ми очікуємо, ну, це якісь абсолютно повинні бути нейтральні персони, які не мають відношення до Росії та не можуть просувати якісь російські ІПСО. Автори Гай Фолконбрідж та Ендрю Осборн. І ось що кожний про себе пише, ну, про свою діяльність. Як керівник московського бюро, Гай займається висвітленням подій у Росії та країнах співдружності незалежних держав. Понад 14 років висвітлював події на території колишнього Радянського Союзу. Вільно володіє російською мовою. А тепер інший автор, ну, другий. Як головний політичний кореспондент по Росії та колишній керівник московського бюро, Ендрю допомагає висвітлювати події в найбільшій країні світу про політичні, економічні та соціальні перетворення, в який під керівництвом Путіна він писав протягом більшої частини останніх двох десятиліть.
Він також робив репортажі з Москви для двох британських газет The Telegraph та The Independent. Ну, ви зрозуміли, автори максимально в нас в лапках неупереджені і не пов'язані взагалі-то ніяк з Росією. Звісно, що таких персон можна завербувати, особливо, <laughs> що один з них абсолютно володіє російською мовою, та й їх діяльність була дуже тісно пов'язана з Росією. А потім, після вербування за якийсь хороший гонорарчик, вони проштовхують спеціально заготовлені тези, які вигідні Росії. І ми з вами це можемо от прям і довести. Але давайте про статтю. Так було і з цією статтею. Ці автори написали її, базуючись на 5 неназваних джерелах, що являє собою взагалі-то пшик, пустишку, ніщо, ну і просто пусту інформацію. Цих джерел може і не існувати в природі. Використання неназваних джерел завжди залишає простір для сумнівів щодо достовірності інформації. Це типова практика в журналістиці, але в умовах війни така практика може служити маніпуляцією. Я не буду переповідати всю статтю, тільки зазначу скриті наративи, які помітив. Перше – це заголовок. Путін хоче, щоб Україна припинила вогонь на нинішніх лініях зіткнення. Він написаний так, начебто Україна відкриває вогонь. Заголовок формулює думку, що Україна є ініціатором вогню, що є маніпулятивним і не відображає реальність оборонних дій України. Друге, Путін хоче, щоб Захід начебто не заважав переговорам і хоче, щоб наш президент зняв обмеження щодо переговорів, ну або хоче просто прибрати президента, що теж являє собою абсолютно маніпуляцію. Стамбульські, так би мовити, домовленості – це Фількіна грамота, яка була предметом затягування часу для подальшого військового просування Росії. Це, так би мовити, домовленості, які не були реальними. Ніхто не хотів домовлятися в момент, коли на столі Путіна лежав триденний план успішного захоплення України, в який він вірив і начебто не зголосився б на цей план. Наратив про бажання Путіна щодо незаважання Заходу переговорам з українською стороною створює враження, що саме Україна і її союзники перешкоджають мирним ініціативам, тоді як в реальності Росія продовжує агресію. Четвертий наратив. Путін може воювати стільки, скільки буде потрібно, але Путін також готовий до припинення вогню, до заморожування війни, сказав ще один із чотирьох високопоставлених російських джерел, яке працює з Путіним і знає про розмови на вищому рівні в Кремлі. Так написали в статті. Це також наратив. Наратив начебто сильної позиції, начебто Путін може воювати скільки завгодно. Тоді чому він літав до КНДР за боєприпасами? Нагадати, скільки вже витрачено літаків, танків, живої сили.
Наскільки сильно санкції обмежили економічний ріст Росії в найближче майбутнє? Чому тоді Путін благає Китай постійно про допомогу і закуповує звідти товари подвійного призначення? Заяви про готовність Путіна до тривалих бойових дій та одночасно до припинення вогню виглядають як спроба показати Росію у сильній позиції. Однак реальність свідчить про значні втрати та економічні труднощі Росії, які підривають цю тезу. Істина полягає в тому, що Путін не може воювати скільки потрібно. Або ж чому б він раптом при наявності всіх можливостей і віру в свій успіх, він включає цю задню і пропонує заморозку? Тому що дійсно не вірить в успіх. І його командири, і його армія – це велике розчарування для нього самого. Наратив п'ятий. Путін вважає, що досягнень у війні на сьогоднішній день достатньо, щоб продати цю перемогу російському народу. І це навіть просто фактично пишуть в статті, начебто не хвилюйтесь, продати народу РФ можна все, і це точно можна. Якщо можна, то що заважає це зробити прямо зараз? Це ж питання, і воно є. І це, друзі, тільки швидкий погляд на цю статтю. Я виокремив для вас ці наративи, чому вони небезпечні, тому що вони лунають з тої сторони, і тому що це намагання нав'язати свою більш зручну гру, яка зручна саме для них. А в цьому контексті треба слухати, що говорять наша сторона. І все. Орієнтуватися на безкоштовний сир в пастці не потрібно. Дмитро Кулеба, до речі, пояснив суть заяв російських джерел про нібито готовність Путіна заморозити війну.
Чому російські джерела раптом повідомляють, що Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії зіткнення? Все просто. Путін відчайдушно намагається зірвати саміт миру у Швейцарії. Він боїться його успіху. Його оточення посилає ці фальшиві сигнали про нібито готовність до припинення вогню, незважаючи на те, що російські війська продовжують атакувати Україну.
Тож, друзі, в цьому контексті він нагадав, що Путін не має жодного бажання припинити агресію. Лише принциповий та об'єднаний голос світової більшості може змусити його обрати мир. І саме тому так важливо, щоб на саміті були присутні якомога більше лідерів з усіх частин світу, додав Кулеба. Ну і тут ми от якраз таки, знаєте, доходимо від статті, яка з'явилась, до заяв, які ми вам показали з Путіним.
які він говорив, якщо намагатися знайти паралелі чи кореляцію, ви знайдете її майже в 95%, тому що те, що було написано в статті, було проговорене Путіним, його ртом на зустрічі з Лукашенко. І що це не як інформаційна атака? Ми от з вами просто буквально подивились біографію цих людей, які писали цю статтю, яку потім наші телеграм-канали розтиражували повсюду, що Путін начебто хоче якогось миру. Після того ми побачили, хто написав цю статтю, що вони абсолютно заангажовані, упереджені, не можуть писати об'єктивно, і просувають просто ті меседжі, які їм дали. І потім ми ці ж меседжі абсолютно слово в слово почули від Путіна. Тож, друзі, давайте тверезо дивитись на ситуацію, і я вже пояснив, чому це важливо.